Друзі, вітанечка! З вами, як завжди, ACars. Сьогодні у нас особливий випуск, тому що автомобіль, який ми сьогодні знімаємо, по-перше, продається, по-друге, це автомобіль нашого клієнту, який ми привезли ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. І по-третє, це дуже особливий автомобіль. У нас вже були швидкі автомобілі, у нас була ес чотири, у нас була п'ять три п'ять на Stage два, у нас була Shelby. І я можу сказати сміливо, що цей автомобіль займає почесне друге місце в плані злості автомобілів одразу після Shelby. І це маслкар в форматі кросовера x чотири M сорок i дві тисячі сімнадцятого року. Так, ну що, друзі, якщо вас за, всю, все життя мучило питання, який автомобіль за тридцять п'ять тисяч купити, щоб він круто виглядав і дуже швидко їхав, так це ось він. X чотири M сорок i. І цей автомобіль особливий, до речі, тому що, по-перше, його власник — це дуже прискіплива людина, яка його дуже сильно доглядала. Одразу після того, як ми його зробили, він повністю перебрав весь мотор і зробив його просто в ідеал. Тут у нас перший стейдж по мотору і третій стейдж по коробці. І ця комбінація взагалі дуже класна. А невеличка поправочка, тут не зовсім перший стейдж, тому що тут у нас стоїть ще впуск-випуск, е, вихлоп такий трошки злий, і звучить це все дуже класно, але не сильно і гучно. Тобто своїх сусідів ви лякати дуже сильно не будете. У всякому випадку, таких е, сміливих сусідів. Так, е, значить, цікавий момент про цей автомобіль. Багато хто може сказати, що це не справжній автомобіль, тому що тут не S-мотор, але, до речі, саме цей мотор у цій модифікації стояв на B M W M два в F-кузові. Е, але на неї теж лаялись, тому що, ну як це N п'ятдесят п'ять мотор в М-машині. І тому B M W зробили M два Competition і поставили туди вже S-мотор. Е, так от, раз ми вже говоримо про мотор, давайте подивимось на нього і поговоримо більш детально.
І так, от ва- наша рядна шестірка з, е, з Twin Turbo, твін-скрольною турбіною, з зет еф вісім. І е, мотор, одразу можу сказати, що надійний. Тобто, якщо за ним правильно доглядати і користуватися, він проблем ніяких не доставить. А от якщо ви будете неправильно їм користуватися, не слідкувати за температурою, дубасить на холодну, тоді він може відригнути, і причому відригнути з такими, знаєте, спецефектами, тому що е, ну, я бачив різні випадки, навіть коли поршень просто вилітав крізь блок циліндрів, і е, це все такими спецефектами супроводжувалось. Е, тут все класно. Також е, дуже часта проблема – це проворот вкладишів. Е, і пояснюю, чому це все відбувається. Тому що в цьому моторі стоїть система подачі масла, яка працює в двох режимах. Коли ви маш-, завели машину і е, почали їхати не дуже швидко, е, маш-, ця система подає масло, ну, скажімо так, е, в ограниченому кількості. кількості. Е, от. І коли машина вже прогрівається, ви можете вже їздити трошки швидше, тому що машина вже, точніше, та система починає лити масло вже е, як полагається. Так от, цю систему можна перепрошити і заглушити, щоб вона лила масло постійно. І це звільнить вас від таких проблем, як довгого прогрівання. Тобто на цій машині з цим мотором можна дубасити тільки якщо ви добре її прогріли. Значить, ен п'ятдесят п'ять мотор, е, від, саме це, ця версія відрізняється від звичайного ен п'ятдесят п'ять мотора, який ви, який ви можете знайти, наприклад, на B M W п'ятсот тридцять п'ять або триста тридцять п'ять. Е, справа в тому, що ен п'ятдесят п'ятого мотору були, е, модифікації різні, і оце топова модифікація ен п'ятдесят п'ятого мотору. Е, по-перше, тут, е, інший сплав рухомих елементів, по-друге, тут, е, більш, е, пропрацьована система охолодження, і тому, знову ж таки, кажу, що якщо ви будете з ним доглядати і, е, вчасно замінювати мастило, слідкувати за температурою і не дубасити на холодну, то цей мотор прослужить вам дуже і дуже довго. Дуже класний мотор, за ним дуже класно доглядали. Що про нього казати? Е, тут зараз десь чотириста плюс сил. І все це діло розганяється до сотні десь в районі чотирьох секунд. Ми сьогодні це, е, до речі, перевіримо. Е, по коробці взагалі нічого поганого не можу сказати, тому що зет еф вісім – це майже ідеальна коробка. Вона мені подобається набагато більше, ніж ді ес джі, S-Tronic і таке інше. І, що саме головне, цей мотор у нас довгий. Зараз цього ракурсу ми, на жаль, не побачимо, але справа в тому, що він, незважаючи на те, що це рядна шістка, розташований, ну, майже у рамках колісної бази і до-, достатньо низько. От Audi, вчіться, вчіться у B M W, як треба прав-, правильні машини робити. Поїхали далі. Так, ну оскільки ми вже опинилися тут спереду, давайте трошки поговоримо про мордочку цього автомобіля. У нас тут звичайні лед фари, але світять дуже якісно і класно, по бі ем вешному, янгельські очки, які ми всі дуже любимо. Е, М-обвісик, ем-тековський, і ще до, такі невеличкі доопрацювання, як, наприклад, оцей сплітер. І, до речі, щоб ви не перепутали, що це саме сплітер, на ньому так і написано. Сплітер. Класно.
Так, друзі, цікавий факт про ікс чотири M сорок i. Справа в тому, що передня частина його абсолютно ідентична ікс три в кузові еф двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь. І єдине, чим можна його відрізнити, ну, звичайно, у нас тут емтековський обвіз, і отут у нас є дирочка. І ця дирочка, отвір, перепрошую, і цей отвір, він технічний, тому що одразу за ним у нас знаходиться масляний радіатор. І, до речі, на заміточку всім, хто хоче тюнити свою B M W, неважливо, це дволітрова або трилітрова, завжди робіть добре охолодження мастила. І оцей радіатор, якщо у вас його немає, то його треба дообладнати. От, наприклад, у мене немає, і якщо я захочу підняти потужність свого автомобіля, то мені краще це зробити. Там навіть місце для цього є. Поїхали далі. Так, друзі, що ще, які ще ніштяки у нас є в цьому ікс чотири M сорок i дві тисячі сімнадцятого року, і це, звичайно, прекрасні колеса. Е, прямиком із пекла, тому що це шістсот шістдесят шостий стиль, двадцятий радіус, взутий в Pirelli P Zero. І можу сказати, що ця резина цьому автомобілю дуже підходить, тому що тримає сухий асфальт, вона дуже добра. А з такою потужністю це зайвим не буде. Е, найголовніша моя улюблена плюшка, господар дообладнав цей автомобіль гальмами від ем п'ять. Тобто вся гальмівна система по кругу тут від ем п'ять і гальмує все це дуже чудово. І ще одна на заміточку штука для тих, хто хоче затюнити свою тачку. Одне з основних правил. Якщо ви зробили свою машину дуже швидкою, вам обов'язково треба хороші гальма. І тут вони стоять, ще й вентильовані диски. Дуже красиво, дуже стильно. А з цікавих ще фішечок, штучечок, у нас тут адаптивні амортизатори, які змінюють свою жорсткість в залежності від режиму їзди. І на Спорт Плюсі можу сказати, що машина перетворюється в таку зубодробілку, якщо ви їдете по поганій дорозі, і на справжній трек два, якщо ви їдете по хорошій дорозі. До речі, так, забігаючи наперед, можу сказати, що ми на ній сьогодні поїздили, і е, коли кермо наливається дуже сильно, здається, що ми такі натяки на недостатню поворотність, але коли ви його довертаєте, машина зарулює мордою прямо в поворот, і все працює дуже круто. Коротше, класна система, класні колеса, класні е, резина. Поїхали далі. І так, друзі, незважаючи на те, що морда у нас від ікс три, звичайно, в профіль цей автомобіль виглядає зовсім не як ікс три. У нас така скошена, е, ця, цей дах скошений. Я особливо не дуже люблю таку форму кузову, але виглядає це круто і дорого. І дівчата особливо полюбляють от таку форму кузова, тому що це виглядає дорого. Але оскільки із-за цієї форми кузова, то простір для голови, коли ви сидите на задньому сидінні, може трошки зменшитись, як і багажне відділення. Тому давайте одразу до багажного відділення подивимось. До речі, карбоновий сплітер. Е, можу сказати, що це реально карбонова якась штука, але сам сплітер всередині пластиковий. Ну, виглядає в будь-якому випадку дорого і класно. Так, давайте подивимося, що там в багажнику.
Звичайно, тут електропривід багажнику. Багажник достатньо, до речі, великий, є поличка, є підпольний такий простір, в якому нічого немає. Тому що B M W відмовились чомусь від запасок, вони ставлять свої, на свої машини ранфлет резину і ремкомплектик для того, щоб якщо, не дай Боже, з вашою ранфлет резиною щось станеться, його можна буде залікувати. Але, чесно кажу, що ранфлет резина мені дуже подобається, тому що там дуже жорсткий корд. Якщо, не дай Боже, ви влетите в якусь дуже жорстку яму, то доведеться міняти одразу з диском. Е, ну, коротше, задоволення від ранфлет резини набагато гірше, ніж від хорошої спортивної резини, як стоїть у нас тут. Е, і що повинен відмітити, так це те, що тут все дуже і дуже охайно. Тобто B M W от вміють робити дорого і красиво, і так воно є. О, тут є ще пакетик B M W. Ладно, не буду заглядати, машина не наша. Е, багажник пристойний, але менше, ніж в ікс три. Взагалі, корма цього автомобіля мені подобається дуже. От, е, там, якщо збоку ще є питаннячка, особисто у мене суб'єктивно, то корма мені дуже подобається, вона дуже агресивна, агресивна і оцей значок М, звичайно, якби натякає, що позаду, ну, краще близько не їхати, тому що нафіга, все одно вона уїде від будь-якої машини. Так, друзі, я вже казав, що хоча мотор у нас прошитий на Stage один, але все це зроблено дуже грамотно, і у нас, звичайно, тут стоїть випуск. Але випуск не дуже гучний. Ось, ну, наприклад, на холодному старті він трошки побурчить, але усіх ваших сусідів не перелякає, і це великий плюс. А ще більший плюс – це коли ви починаєте дубасити, а цей мотор, до речі, розкручується до семи тисяч обертів, то звук просто божественний. Просто божественний. Давайте послухаємо. Коротше, наш саундчек трошки провалився, тому що на цьому автомобілі по якійсь причині стоїть софт-лімітер, який не дає нам розкручувати мотор до семи тисяч, а дає лише до чотирьох. Але повірте нам на слово, звучить це класно, і ви почуєте це, коли ми будемо кататись. Тому поїхали далі, тут ще багато цікавого. Так, друзі, ну, взагалі, коли я перше сідаю за кермо, перше, про що я кажу, це про посадку. Але тут казати особливо немає чого, тому що в B M W це така еталонна посадка, і взагалі усі автомобілі я порівнюю саме з БМВшними сідушками, БМВшною посадкою. Тут все правильно, сидіння правильні, вони класно вас фіксують, вони зручні, м'які. У нас є, е, значить, оця виїжджаюча штучка під ноги, якщо ви хочете сісти трошки далі, щоб у вас не провисали ваші стегна, то вона вас підтримує. Звичайно, тут є пам'ять сидінь, ціла купа налаштувань, є підкачка боковушок. Ну, це така БМВшна фішечка, якою вони не нехтують вже дуже багато років. Все тут дуже і дуже і дуже класно зібрано. Ну, тобто, до якості взагалі ніяких питань немає, хоча це машина попереднього вже покоління, але Ну, старою вона, ну, при всьому, ну, ніяк не виглядає старою. Тим більше, що у нас тут є ось таке от шикарне М-кермо, обшите алькантарою з спортивною стрічечкою, щоб ви розуміли, коли, куди у вас колеса ваші повернуті. І прошите все такою стрічечкою е, із М-кольорів. І це виглядає все дуже дорого, дуже класно. Не знаю, друзі, мені дуже подобається тут сидіти. Так би сидів цілий день. Але треба їхати далі. Погнали. Так, ну що, друзі, коротко про комплектацію. Ну, по-перше, з чого я б е, почав цю історію, це те, що у нас прошитий Sport Plus, і це дуже круто, дуже класно. Машина стає зовсім іншою. Вона стає таким, знаєте, жорстким, агресивним звіром, і це мені дуже подобається, тому що, е, ну, знаєте, от Audi, коли їдеш на Audi, ніяких спецефектів взагалі не відбувається. Коробка перемикається взагалі, ти нічого не відчуваєш. Е, зв'язок по педалі газу такий теж, наче їдеш на електромобілі, тут все відчувається, все прошито грамотно, класно. По комплектації. У нас тут майже, майже все є, що тут тільки може бути. Єдине, що тут немає, це охолодження сидінь і немає цього, як його, нічного бачення. Але приборка у нас предмаксимальна, і ще й пише тут, що у нас M сорок i, і це виглядає дуже класно і підкупає. До речі, якщо хто не знав, то оцей класичний помаранчевий колір підсвітки салону B M W тут у денний час змінюється на білий. І це, і це відбувається автоматично, дуже класно, дуже круто. У нас чорна стеля, у нас якість матеріалів просто на височенному рівні. У нас навіть бабусин сервант тут не виглядає дешево, як в дуже багатьох автомобілях, тому що виглядає красиво, ще й обрамлено справжнім алюмінієм, і це не можна не підкупати. Взагалі, чого виробники автомобілів так мало використовують алюмінію в оздобленні салону? Це якісь пластмаски, а тут все супер добре, супер чудовенько. У нас тут встановлений Harman Kardon, грає дуже круто. До речі, тут ще прошитий карпечик і велика ем те бешка. Коротше, просто кайф. Мені тут сидіти дуже подобається. Підстаканники тут звичайні, є прикурювач, є куди телефон покласти, бездротової зарядки тут немає. Ну, я вибачаюсь, дві тисячі сімнадцятий рік. В Audi в дві тисячі сімнадцятому році навіть ю ес бі портів не було. Тут вони, звичайно ж, є. Як мінімум один із того, що можна знайти у цьому, значить, відділенні для всяких дрібничок. Також тут є ще одна підзарядочка. Блін, друзі, дуже класний салон, мені тут дуже подобається. Всі, все прям дуже зручно. Значить, у нас тут рояльний лак, тут дерево. Питань ніяких взагалі немає. І прибори, до речі, я ці дуже люблю. Єдине, що от хотілося б все ж таки, щоб тут цих миль американських не було, щоб були кілометрики. Так, друзі, забув сказати, що у нас ще ж тут обладнаний проекція на лобове скло. Але у нас зараз хвилинка цікавої і е, дуже корисної інформації. Значить, у нас по салону B M W було дві загадки, які ми вже розгадали. Перша загадка — це була ось ця крутілочка. Тобто у нас тут синеньке, червоненьке, але ж є клімат-контроль. І всі думають, ну нафіга ця фігня, ну якщо я тут можу собі температуру виставити. Так от, виявляється, що якщо ви, наприклад, Їдете, включили собі пічечку, і вам дмухає от прям в лице оце гаряче повітря, висушує вашу шкіру. Так от ця крутілочка, що ви крутнете на холодне, то вона головніша за налаштування клімат-контролю, і в лице вам буде дути прохолодне повітря. А усюди інше це те, що ви от виставили собі на клімат-контролю. Ще одна загадка, яка була в B M W, це оця от фігня Efficient Dynamics. Всі думали, нафіга вона треба, це ж не електромобіль. Так от, ця фігня нам показує, чи заряджається у нас акумулятор при гальмуванні. Тобто це та ж сама рекуперація, але для звичайного акумулятора. Але, але це все одно не пояснює, нафіга воно тут треба. Ну реально. Кому це цікаво взагалі за кермом B M W M сорок i, чи заряджається у нас акумулятор? Не зрозуміло. Так, ну що, друзі, от я усівся на заднє сидіння B M W X чотири M сорок i. Зріст у мене метр вісімдесят п'ять, переднє сидіння налаштоване під мене, сиджу я так трошки по-спортивному і дуже низько. І що я можу сказати? Ну, вони так зробили тут деякі хитрощі для того, щоб оця скошена криша не дуже вас докучала. Справа в тому, що, по-перше, сидіння, на якому я сиджу, дуже низько посаджене. Тобто, от, як ви бачите по моїм стегнам, е- дуже низькі сідушки. Значить, голова в мене до стелі не достає, але якщо я був би там десь метр дев'яносто, метр дев'яносто п'ять, то мені вже було б тут незручно. А особливо, якщо ми будемо сидіти тут втрьох, і я буду сидіти ближче до двері, до двері, то тут до двері, то тут я вже трошки упираюся. Але нічого смертельного. А от що гірше, так це те, що немає місця для е, ніг прям зовсім. Ну, я маю на увазі знизу, тому що там дуже така тісна щілина, і мої ноги туди не влазять. А от місце для колін трошки навіть є. Е, так, що у нас тут ще є цікаво? Тут у нас є керування клімат-контролем, але ви можете тільки зробити повітря холодніше або тепліше, і або закрити, або відкрити цей е, отвір, який подає нам повітря. Тут є дванадцятивольтова зарядочка, якесь місце не зрозуміло до чого, якість матеріалів на задніх дверях таке, точно таке ж, як і спереду. І от, до речі, чим відрізняється Harman Kardon від звичайного? У нас тут є ще піщалочка у дверях ще одна додаткова. Так, сіточки для рибки є. Все дуже класно і практично. Так, що у нас з підлокітничком? Підлокітник є, він великий, у нас є підстаканники. Прикольно, до речі, відчиняються. А от чого тут немає, так це оцієї незрозумілої, незрозумілого отвору, боже, не отвору, ніші, яка, знаєте, от в Audi тут є така кришечка, що відкривається, але що туди класти, ну, незрозуміло. Гаманець, телефон. Тут його немає, тому що B M W спитали себе, нафіга воно взагалі потрібно? І не вставили. Значить, центральний тунель у нас не дуже високий, тому посередині тут сидіти можна. Давайте я спробую.
А, ні, <laughs> взагалі незручно, тому що ця центральна частина сидіння жорстка. І у мене, у мене, я вибачаюсь, булочки, вони отак от туди-сюди звалюються з цього місця. Тому сидіти тут я не раджу нікому. Але взагалі, люди, подивіться, як тут охайно і чисто. Оце, от, що килимки у нас трошки замурзані вже, це от ми з оператором тут посиділи, а так тут просто ідеальна чистота. Ну, тобто, господар цього, цього автомобілю справжній педант, і купляти цей автомобіль, ну, реально можна. Ну, прекрасно тут все. Дуже охайно, все застілено килимками, стан салону на відмінно. Незважаючи на те, що автомобіль вже на секундочку сім років, да? дві тисячі шістнадцятий рік, це було так давно. Поїхали далі. Так, ну що, друзі, момент, якого я чекав цілий день. Ми їдемо на B M W X чотири M сорок i дві тисячі сімнадцятого року. Машина просто, просто якийсь лютий звір, причому вона, у неї такий дуже агресивний характер, і це відчувається у всьому. У налаштуванні підвіски, у налаштуванні керма, у налаштуванні педалі акселератора. І нарешті, нарешті, друзі, ми їдемо на машині, в якій є контроль тяги. Тобто ви можете педалю газу повністю контролювати крутний момент і потужність, яку ви хочете отримати тут і зараз. Тобто, якщо іншими словами це все пересказати, то це так звана еластичність двигуна. І вона тут просто чудова. Єдине, що, звісно, у нас тут стейдж, і турбінка дує трошки сильніше, ніж завод. І, звичайно, коли ви перетиснете педаль, ви відчуєте такий прям дуже сильний поштовх. Але, друзі, наскільки все класно налаштовано, ну тобто, ти відчуваєш, що ти керуєш реально автомобілем. І це, до речі, така, такий момент, який відсутній у багатьох сучасних автомобілів, наприклад, марки Audi. Тому що там таке враження, що ти все ж таки їдеш на якомусь електромобілі. Тут ні, тут ти відчуваєш, що ти маєш справу з дуже серйозною технікою. І немалу роль в цьому відіграє коробка передач, тому що, ну, вона у нас прошита. Е, і коли ви крутите мотор туди до, ближче до семи тисяч, то перемикання передач відбувається з таким дуже приємним поштовхом, і все це супроводжується такою симфонією звуків, які ви ніколи не забудете і полюбите з першої ноти. Щодо налаштування керма, значить, у нас, звичайно, тут є режими їзди, і кермо слухняно слухається усе, що ви налаштовуєте в своєму автомобілі. Ми зараз їдемо в режимі Sport Plus, і таке враження, що у нас прям, прямий зв'язок з колесами по керму, тому що воно таке налите і дуже схоже на якісь гоночні автомобілі, і це також дуже приємно. Єдиний момент, я думаю, що це, що причина є в колесах, тому що автомобіль реально так трошки ловить колію, але знову ж таки, це болячка дуже багатьох сучасних автомобілів з електропідсилювачами. Тому з цим можна жити, звикнути до цього можна, але кермо все ж таки на великих, на великих швидкостях я рекомендую тримати обома руками.
Е, І, до речі, враховуючи, яке у нас кермо, це дуже приємно робити. І я ж забув сказати, що у нас тут є пелюстки перемикання передач. Я, чесно кажучи, ними не користуюся, тому що коробка прошита дуже грамотно і, в принципі, е, вона робить все так, як ви хочете. Вам не треба в це ніяк втручатись і отримувати задоволення. Так, щодо підвіски. Е, Підвіска в комфортному режимі, е, за рахунок того, що у нас двадцяті колеса і низькопрофільна резина, досить жорстка. Ну як, знаєте, так, елегантно жорстка. Тобто, коли ви приїжджаєте поліцейських, вам це не доставляє якогось дискомфорту. Але коли ми їдемо по поганій дорозі зі стиками, то, чесно кажучи, е, приємного тут мало. А от коли ми включаємо режим Sport Plus або будь-який інший, е, то характер підвіски ще більш міня- міняється, вона зажимається ще сильніше. І використовувати це все можна хіба що на хороших дорогах або хоча б на таких, знаєте, удовлетворительних, як, як це буде? Удовлетворительно.
Нормально.
Коротше, на нормальних. <laughs> На нормальних дорогах їздити можна, на поганих вже краще примикнути в якийсь комфорт, тому що це вже буде не дуже приємно. Але, друзі, цей двигун, це, звичайно, це, звичайно, щось, тому що валить машина просто страшно. Вона відчувається дуже дикою, такою необузданою, але за рахунок, знову ж таки, нашого X-Drive, е, досить навіть контрольованою, тобто якихось е, ситуацій екстремальних, ну, тобто це ще треба довести до цього. Якщо ви вимкнете повністю режим стабілізації, то на ній навіть трошки можна поїздити боком, тобто X-Drive вам це дозволить. А головне, що вам дозволить, це потужність цього двигуна. Як я вже казав, у нас тут десь поміж чотирьохстами і п'ятистами силами, і це здорово, друзі, це здорово. До речі, оскільки ми катаємось по місту, ми не можемо тут дуже швидко розганятися, але заміри нуль сто ми зробили, і скріншотик ось він. Вражає, не, не правда ли? <laughs> Ну, звичайно, коли такий великий автомобіль виїжджає з п'яти секунд, це відчувається досить навіть феєрично, феєрично і доставляє цілу масу задоволення. До речі, цей автомобіль було перевірено усіма нашими експертами, і ми можемо сміливо сказати, що після господаря, який зараз її володіє, її можна купляти. І я навіть скажу більше, я рекомендую цей автомобіль до покупки, тому що більш цікавого в цьому ціновому діапазоні ви нічого не знайдете. І не забувайте, що ес чотири у нас також продається і, в принципі, за стільки ж грошей. Але я думаю, що вибір очевидний. Хо-хо-хо!
Так, друзі, ну наостанок хотілося сказати, що машина продається, продається за дуже хорошою ціною. Дзвоніть в ACars, менеджери нам вам е, все підкажуть, розкажуть, приїжджайте дивитися її. Цей автомобіль вас точно не залишить е, рівнодушним. Равнодушним?
Байдуже.
Точно не залишить вас <laughs> байдужим. Друзі, підписуйтесь на наш телеграм, інстаграм, ставте лайки, е, пишіть коментарі. Е, До речі, в телеграмі у нас постійно будуть усякі гарячі пропозиції по дуже класним тачкам з мінімальними пробігами і по цінах, яких ви не знайдете в авторії. І, до речі, не забувайте, що ми відкрили наш новий сайт, де ви самі зможете підібрати собі автомобіль з Америки, і це все дуже зручно і швидко. Тому до наступних зустрічей ми вам знову знайдемо щось цікавеньке. З вами були ACars. До побачення. А ми поїхали! <laughs>